Богу. От так американці перещагають. Догонимо американців і переговоримо. Ну ми ще більше, як люди віруючі, то цей День подяки, я вже говорив, в основному давненько вже відмічають, організовують по церквах. Я не знаю, як католики чи православні, але ми протестантського напрямку, євангельського, це робимо. І саме це служіння – це День подяки. Що я можу сказати? Буквально два слова, і будемо молитися. Ви бачили невдячну людину?
Тебе не зняв.
Бачили люди, які і спасіба не скажуть, коли бачили таке?
Ну, голову зніму. Видно тебе.
Це ж не ви?
Ото видно.
Так, це не ви. Ні, ну буває таке, що там, ну якщо обов'язково ми скажемо спасіба, подяку, як вам щось добро зробили, ну так заведено.
А ні.
Людина людині дякує за відповідну роботу, допомогу і так далі.
Отлично. Твою голову більш не видно.
А є скаже, взагалі, я буду вічно тобі должник, якщо вже щось суттєве зробив. І ще друге питання. Значить, нема невдячних тут. Слава Богу. Ще одне питання. А віруючі тут усі? А тепер ще раз задаю питання. Невдячні є? Часто, я прямо це про себе кажу. Якось ми людям ще дякуємо. Ну якось от Богу, правда? Ну буває там щось таке, аварія чи якась трагедія. О, слава Богу, пройшло, минуло. А от в таких ситуаціях уродила картошка там, чи щось збереглося, чи як, чи виросло, чи діти родилися, чи дитятко родилося. Ну все, що в нас в цьому житті хороше відбувається, це завдяки Богу. Це може сказати тільки віруючий. Невіруючий скаже, це я сам. Ось я потрудився, ну я не спорю, що ти сам. Ну Бог дав здоров'я, дав розуму придумати, як рішити ту проблему, то-то, то-то. То як? Без Бога і не туди, і не сюди, як співав один герой, чи то без води. От у мишленні, у віруючи, що без Бога ми нічого не можемо зробити. Ми, може, не усвідомлюємо, що Бог робить для нас. І нам так кажеться, то уряд зробив, то там міліція впіймала якогось злодія, маньяка, ліквідірували. Но я думаю, що то все Бог допоміг, зробив, рішив. І ось Віруючі люди десь так, я не знаю, дякувати Богу треба, як по большому счету, кожний день, правда ж? Особливо вечором. Ви ж вечором там, перед тим, як лягти спати, становитесь на коліни і дякуєте Богу, що все минуло. Так ви ж вдячні. Ви бачите, як ми замічаємо, що ми отут робимо пробіл. Кожний день. Ну, я згоден за це, але потрібно, щоб якось разом усі однодумці зголосилися чи відзначать, що дякуємо тобі, Господь, що ми родилися, що ми є, що в нас тут складав, що ми там поступили в інститут, що там ще якісь. Ну, звісно, бувають і біди, за це дякувати не треба Богу. Естественно, я не... Хоча є і учать за все благодарить Бога і так далі. Ні. Ну, хоча б за те, що хороше. Сідаємо їсти. Молимося перед їдою. Ну, хтось молиться, а це ж теж свого роду подяка, що він так зробив, що в тебе на столі що є. Це нема в нас такої привички. І от, можливо, давайте якось ставати на здоровий глузд, чи як на нормальне життя, життя з Богом, враховувати, що Він є, турбується про вас, хвилюється, заботиться, все, все, все в його руках. І от саме це служіння, це може десь хтось там відстав у цьому питанні, хтось не дуже там згадував про нього. Ми зараз компенсуємо це нашою загальною молитвою, просто вначалі подякуємо, і хай Господь за те все хороше, що Він для нас зробив, ну і трошечки попросимо, щоб і на будуще ще більше хороше зробив для нас. Амінь. І тому молимось перед началом цього служіння. Дорогий наш Батько, Бог неба й землі, пробач, коли ми були тобі невдячні, чи коли щось ти зробив, ми навіть не думали, що то твоя була рука. Но нині потихеньку ти нам відкриваєш, що все від тебе і все для тебе. Ти створив небо й землю, ти створив людину, і ти даєш все необхідне для життя кожній людині. Дай нам це усвідомити, дай нам це розуміти. І завжди будь вдячними за твою любов, а особливо за твого Сина, якого ти віддав для того, щоб ми завжди були з тобою, щоб ми розуміли твою істину, щоб для нас відкрилася дорога вічне спасіння в Твоє царство. Вдячні ми тобі сьогодні. І тому прийми це служіння, служіння подяки. Хай завжди Твоя милість буде з нами, не відходить від нас. Ми просимо Тебе, Господь. І ще раз за наші провини, за наші гріхи яви цю милость. Ми вдячні Тобі і за нашу перемогу. Ми віримо, Господь, що Ти зробиш цю милість і накажеш супостата.
Твоя істина буде торжествувати. Ми вдячні Тобі за те, що Ти дбаєш за Україну. Ми як держава є і будемо процвітати по Твоїй милості. Тобі вся слава і хвала. Амінь.
Амінь.